І далі говоримо про саміт НАТО, який сьогодні стартує у Вашингтоні, ювілейний сімдесят п'ятий. Президент України Володимир Зеленський та перша леді Олена Зеленська вже прибули до Вашингтона. Про це повідомило медіа Freedom. Перед початком саміту НАТО подружжя Зеленських поклало вінки до пам'ятника жертвам Голодомору та зустрілося з місцевою українською громадою. Президент також висловив вдячність українцям С Ш А за сприяння наближенню України до Північно-Атлантичного альянсу.
Далі про те, що міністр енергетики України Герман Галущенко закликав керівництво Міжнародного агентства з атомної енергії скликати екстрене засідання через російський ракетний удар по дитячій лікарні «Охматдит» у Києві. Про це йдеться на фейсбук-сторінці Міністерства енергетики України. Як наголосив міністр, ракетна атака Р Ф не лише ставить під загрозу життя людей, вона є неприпустимим порушенням принципів та цінностей МАГАТЕ, підривом основ міжнародної безпеки. У відомстві зазначили, що російським ударом по Охматдиту пошкоджено приміщення та обладнання радіологічного центру. Вийшов із ладу охолоджувальний компресор магнітно-резонансного томографа. Значних пошкоджень також зазнали кабінети ультразвукової діагностики.